Інтуїтивно знайшла метро, постояла чергу до турнікету, зрозуміла, що не маю жетона, почала штовхатись назад, щоб придбати його. Вперше пораділа, що не маю з собою сумок. Не уявляю, як люди проходили через той страшний турнікет з купою сумок і дітьми. Дубль другий, вдаліший. Потік людей виносить мене на сходи ескалатора, що рухається вниз. Я роблю вдих і радію, що залишилась живою. Сідаю в метро до станції Хрещатик. Не знаю навіщо, просто це єдина знайома мені вулиця. Подумала, що там має бути якась крамниця, де в мене б купили золото. По дорозі почала хвилюватися, що на Хрещатику буде дуже багато націоналістів, що відберуть мої прикраси через те, що я розмовляю російською. Почала згадувати уроки української зі школи. Цю мову я вчила як іноземну. Чому я боялась націоналістів? Елементарно. Я трохи дивилась російські канали, фарбуючи нігті або готуючи вечерю. А коли лягала спати, то чула, як сусіди дивляться новини братнього народу. Тому уві сні зомбування продовжувалось. Я ніби й розуміла, що в новинах брешуть, але руки тряслись від страху побачити злого фашиста з відрубаною головою мешканця Донбасу в руках. Я розуміла, що кияни не мали б мріяти про те, щоб всі східняки повмирали. Середній клас мріє про розвиток бізнесу, подорожі, хорошу освіту для дітей. Але я припускала, що російські канали можуть бути правдивими і кожен киянин десь глибоко в душі міг відрізати палець за російськомовне слово. На мої, на мій подив, у Києві я майже не чула української. Ну, тобто таке. Так, і ще можу прочитати про Толіка. Про те, як він виїжджав з Луганська зі своєю дівчиною. З Луганська ми виїхали всередині червня. Моя дівчина наполягала на тому, щоб їхати до Криму разом з її батьками, але я вмовляв її поїхати до Кривого Рогу. Там можна було пожити в мого друга, зекономити гроші, знайти роботу. У Криму ж у нас могли лише відібрати автівку. Я пам'ятаю, як ми проїздили блокпости Л Н Р. Дівчина фліртувала з озброєними чоловіками, які в мене викликали огиду. Ми домовились розповідати, що їдемо з міста на весілля нашої подруги і через три дні обов'язково повернемось. Один раз нас запитали, чому в машині так багато речей. Дівчина сказала, що то через те, що вона полюбляє часто перевдягатись. Вийшло не дуже переконливо. Чоловік у, у, у камуфляжі з тижневою щетиною і перегаром почав ставити нам купу питань. Як же хотілося вдарити, вдарити його, але це було б неймовірною дурістю. Хвилин через десять він все-таки відпустив нас. У Дніпропетровській області я зітхнув з полегшенням і розслабився. Здається, на вустах навіть з'явилась посмішка. Там нас зустріла Нацгвардія. Але полегшення було тимчасовим. Я відразу усвідомив, що луганчанин – це діагноз. Нас не сприймали за людей. Ми були пацюками, які втікають з корабля. На блокпосту мене обшукав хлопець мого віку з українською стрічкою, який захищав свій край від бандитів. А я ганебно втікав, і мою ганьбу бачив весь світ.